Hitech.
Місто Айн-Бен-Матар у Марокко, де понад 300 днів у році сонячні, ідеально підійшло для побудови там гібридної електростанції, яка переробляє одночасно теплову та сонячну енергію. Це неабиякий шанс для країни, що потерпає від енергетичної залежності.
Le principe, c'est que cette centrale, elle est constituée de deux lignes, deux turbines à gaz, deux chaudières de récupération, une turbine à vapeur et des lignes de production et d'évacuation d'énergie.
Засада полягає в тому, що ця централь складається з двох ліній, двох газових турбін, двох котлів-утилізаторів, парових турбін та лінії виробництва і евакуації енергії.
Donc la vapeur, elle est produite par deux sources. Il y a le gaz naturel, donc dans le cadre du cycle combiné normal, et la vapeur produite par le champ solaire.
Таким чином, пара виробляється з двох джерел – з природного газу і завдяки сонячній енергії. Ці дві пари сходяться разом у паровій турбіні, яка виробляє електричну енергію.
Ces deux vapeurs, ils viennent se converger vers la turbine à vapeur, donc ils s'intègrent en même temps pour produire de l'énergie électrique.
Загальна потужність електростанції така, що дає змогу задовольнити приблизно 10% енергетичних потреб країни. Айн-Бен-Матар отримує природний газ завдяки трубопроводу Магреб-Європа.
Donc le cycle combiné permet de récupérer l'énergie qui est encore sur le gaz d'échappement pour produire de la vapeur.
Таким чином, комбінований цикл дозволяє отримувати енергію з викидів газу, з якої, в свою чергу, виробляється енергія.
Donc tout simplement, le gaz après échappement, il rentre dans une chaudière de récupération.
Тобто викидний газ входить у водяний котел-утилізатор, який дозволяє виробляти пару завдяки тепловому обміну.
Cette chaudière de récupération donc, est alimentée par l'eau et permet de produire de la vapeur à travers des échangeurs thermiques.
Ця пара досягає певної температури і тиску, щоб перейти до парової турбіни, там, де вона змішується з парою, яку виробляє сонячна батарея, аби виробляти електричну енергію завдяки цьому механізму.
Cette vapeur-là, elle atteint certains paramètres de température et de pression pour aller vers la turbine à vapeur, là où il converge avec la vapeur produite par le champ solaire pour attaquer la turbine et produire de l'énergie électrique à travers ce mécanisme.
На заводі використовується інноваційна система охолодження, яка скорочує споживання води з понад 5 мільйонів до менше 1 мільйона метрів кубічних на рік. Це дозволяє економити до 80% води.
Étant donné qu'on travaille dans un cycle fermé, la vapeur, une fois elle travaille au niveau de la turbine, il faut la condenser.
Оскільки ми працюємо у замкнутому циклі, пара працює на рівні турбіни, вона має конденсуватися.
D'accord? Il faut la condenser, donc on a besoin d'un système de refroidissement. Le système de refroidissement utilisé à la centrale, c'est un système de refroidissement à sec, ce qui permet quand même de réduire au maximum la consommation en eau.
Тому виникає потреба в охолодженні. Таким чином, кількість води, що споживається, зводиться до мінімуму. Тобто відбувається теплообмін на рівні вода-повітря.
C'est ces réfrigérants qu'on voit. Donc c'est un échangeur air-eau.
Завдяки цим вентиляторам можна освіжувати повітря і конденсувати пару, забирати воду і починати цикл від початку.
Donc à travers ces ventilateurs, on aspire de l'air frais et on l'injecte dans un échangeur pour condenser la vapeur, récupérer de l'eau et reprenez ensuite donc le cycle au début.
Але найважливішим є те, що значним чином скорочується споживання води, а це дуже-дуже важливо.
Le plus important, c'est qu'il permet quand même de réduire la consommation d'eau à une valeur très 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 importante.
Сонячні батареї займають понад 88 гектарів, понад 3,5 тисячі циліндрично-параболічних панелей, які обертаються за рухом сонця. Незабаром у Марокко в місті Урзазат побудують електростанцію, що працюватиме виключно на сонячній енергії.
Nous avons donc ce format parabolique qui permet donc, ce parabole, il suit exactement la position du soleil pour maximiser le rayonnement solaire.
Завдяки параболічній формі з'являється змога відстежувати з точністю рух сонця, щоб максимально використати його випромінювання.
Donc elle reflète rapidement donc, le rayonnement solaire vers le foyer.
Панель спрямовує промінь до того рівня, на якому розташовується спеціальна трубка, де циркулює олива.
Donc c'est au niveau de ce foyer, voilà exactement, c'est au niveau de ce foyer-là où se trouve un tube. Ce tube-là, c'est un tube spécial, là où il circule l'huile.
Ця олива забирає максимум енергії, отриманої від сонячного випромінювання, з тим, аби згодом передати тепло до котла-утилізатора.
Cette huile-là, donc, il récupère le maximum de l'énergie récupérée de rayonnement solaire pour essayer donc de récupérer cette chaleur à céder au niveau de la chaudière de récupération.
Завод відповідає щонайсуворішим екологічним нормам. Всі рідкі відходи обробляються і зберігаються в спеціальних закритих ставках. Аби звільнитися від своєї енергетичної залежності, Марокко планує до 2020 року виробляти до 40% оновлювальної енергії.